Діти, погляньте, до нас на заняття сьогодні завітала ось така сорока. Це така пташка. Діти, вона дуже-дуже полюбляє різні прикраси. Давайте поглянемо, що в неї на шиї. Так, діти, це намисто. Якого намисто кольору? Червоного. А якої форми намистинки? Круглесенькі. Сорока дуже полюбляє носити намисто. Тому сьогодні я пропоную зліпити і вам таке намисто для сороки. Отже, діти, для роботи нам потрібно з вами підготувати дощечку, пластилін якого кольору? Червоного і ось таку сороку. Беремо з вами шматок пластиліну і розділяємо його на шість однакових шматочків. В цьому вам зможе допомогти матуся. Ось так розділили. Тепер кожен ось такий шматочок беремо, кладемо на долоньку і скочуємо між долоньками кульку. Ось так, як я показую. Скатали кульку і відклали. Знову беремо шматок, кладемо між долоньками і починаємо скочувати. Скочуємо, скочуємо і відкладаємо. З іншими шматочками ми робимо так само. В нас повинно вийти шість кульок. Ось такі кульки в мене вийшли. Тепер беремо кожну кульку і один до одного ось так прикріплюємо їх. Ось так приклеюємо їх один до одного. Трішки намисто заокруглюємо, ось так. І все, наше намисто для сороки готове. Можемо надягати. Прикладаємо до малюночку, і ось сорока вже в намисті.
І ось таке намисто для сороки в мене вийшло. З нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!